Це відео про вартість і групи в Diamond. Змінні групи в документі DiamondFMS можуть бути співставлені з однією чи більше змінними, які визначають вартість. Програма надає можливість вказати елементи вартості, котрі повинні використовуватися для кожної групи, згідно бізнес-логіки. Тобто одна і та ж вартість може відображатись одночасно в декількох групах витрат або не відображатись. Щоб визначити елементи вартості для груп, перейдіть на документ, в котрому потрібно вибрати змінні, натисніть іконку «Вартість і групи» на закладці «Редагувати», секції «Редагувати», щоб відкрити вікно «Вартість і групи». Відзначте або заберіть позначку із вартостей, котрі потрібно або не потрібно використовувати для даної групи, і натисніть кнопку ОК. Забравши позначку, ви видалите цю вартість з вказаної групи, і вона більше не буде відображатися в цій групі. І навпаки, відзначивши позначкою вартість в групі, ви додаєте цю вартість в групу, і вона починає відображатися в ній. В даній функціональності є обмеження. Не можна приховувати ті елементи вартості, у котрих є введені значення. Тобто, якщо ви попередньо вже ввели значення у вартість, з неї вже не можна буде забрати позначку в цій групі. А також кожна вартість і група повинні мати хоча б одну позначку. Тобто в кожній групі повинна міститися хоча б одна вартість.